Ясна річ, через 35 років, ой, дай Бог, чи доживемо такого часу, але я вважаю, як Бог продовжить життя, то місія буде розвиватися, бо проповідь Божого Слова однозначно буде виконана згідно того, що сказав Христос. Євангеліє буде проповідано всім народам. Тому я бачу, що рух місії, розвиток, розширення навіть в тих напрямках, де ми сьогодні ще не досягли. Війна задала багато, скажімо, різних нам, відповідно, завдань. І тут виклики, це більш, я вважаю, праця з людьми безпосередньо морально, духовно подавлених або ж людей, які, ну, втратили все. Тобто, якщо хтось базувався там на якихось матеріальних або ж там цінностях, багато людей це втратили. І сьогодні через війну відсоток навіть щасливих людей в країні, він дуже понизився. От це робота, та, яка стосуватиметься всіх місіонерських напрямків, всіх груп, щоб якраз охопити цю категорію людей, які потребують сьогодні підтримки моральної, духовної. Ну, ясна річ, що десь фізично, матеріально, тобто те, що фактично кожна людина, а в такий період це дуже і дуже потрібно. Всім місіонерам іти вперед, як апостол Павло казав, біжу не просто, щоб бити повітря, тобто бігти з ціллю, з метою досягнути, щоб мати чудовий результат. Хай Бог благословить всіх місіонерів.